Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні в нас дуже святкове, дуже різдвяне відео. Як ви бачите, Люба навіть ялиночку прикрасила, для того, щоб ми з вами поговорили про різдвяні норвезькі традиції і
Саме про святкування різдвяного вечора, того що, як ми вже розказували в наших попередніх відео, кульмінація е, саме оцього святкування попадає на двадцять четверте грудня. А ще ми хотіли звернути вашу увагу до прекрасного факту. Дивіться, що на нас з Анією висить сьогодні. Це не різдвяна прикраса на ялинку, це нові мікрофони, які ми отримали від вас до нас.
подарунок від вас до нас.
Так, так, ми дуже вам вдячні за донати, які ви нам переслали через Buy Me a Coffee і що там у нас ще?
Супер подяка.
Так.
Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, бо нам ще треба штатив.
Що ж люди роблять, коли вони готуються саме от до цього свята, уже в день двадцять четвертого? Вони
Man pakker gaver. І подивіться, отут ми хотіли зробити акцент такий, що якщо українською мовою ми питаємо, як же ж ми готуємося, та? І ми відповідаємо відповідно, ми пакуємо подарунки, чи там люди пакують, та всі пакують, то норвезькою мовою саме оцей займенник, коли ми кажемо про всіх і ні про кого конкретно, так, передається словом man.
або всі пакують, да? Люди пакують. Те, що прийнято робити.
Не плутайте це слово з чоловіком, бо багато хто з моїх учнів через те, що англійською man, та хочеться так відразу сказати, що значить це чоловік.
Да, да. Ну, ман і норвезькою же чоловік теж, але це не мається на увазі, що це конкретно якийсь чоловік робить.
Так.
Це таке, от, просто запам'ятайте, що це таке узагальнення про всіх, але ні про кого конкретно.
Отже, man pakker julegaver.
Man pynter juletre,
Man kjøper masse mat.
man lager mat, man ser på Askepott.
Угу.
Є такий фільм, він навіть не норвезький, він чеський, але причому старий, я ще у дитинстві його дивилась, називається «Три горішки для Попелюшки».
Дуже старий, причому, він там якийсь...
Норвезькою Askepott, Tre nøtter til Askepott, якось так.
Угу.
І, значить, там історія, якщо ви вже цей фільм дивилися, ви знаєте, історія Попелюшки, така цікава різдвяна, навіть не, не різдвяна вона, цікава е, історія кохання, так, Попелюшка. Але всі норвежці дивляться його саме в різдвяний день, того, що він передає от саме цю суть свята і оцей julestemning. Ти дивишся?
Іноді, да, але в мене ще малі діти, тому їм було не цікаво, то плануємо цього року, може, спробувати всі разом.
А я дивлюся, я прям дивлюся, мені так, знаєте, от воно прям погружає мене в це свято. Це як, знаєте, в радянські часи дивилися з легким, з легким паром. Та сама традиція, перед Новим роком всі дивляться, от в Норвезі, в Норвегії оце всі дивляться Askepott.
Угу.
Цікавий такий феномен. І от дивися, з цього, починаючи з цього, з цієї атмосфери, чому для норвежців саме важлива оця атмосфера? Того, що вони святкують це свято, погружаючись в атмосферу давнини.
Угу.
Е, і от цікаво, що тут сказати, що коли ми готуємося до якогось застілля, у нас будуть гості, так? Е, в нас, українців, таке мислення, що треба приготувати якнайбільше різноманітної їжі.
Ну, в нас є е, традиційна якась їжа, звичайно, але все одно ми можемо готувати і голубці, і холодець, і олів'є, і шубу, і просто, ну, тобто, хто на що гаразд.
Звичайно. Якщо так. І якщо в тебе є кутя і голубці, це не означає, що ти не можеш приготувати салат з крабових паличок, або там якісь мімоза, або суші накрутити.
Так. Суші накрутити.
Звичайно.
Так, і піцу ще підсмажити. Ну.
Якщо б я сказала своїй норвезькій сім'ї, що в різдвя-, на різдвяну вечерю я накручу суші,
Ти що? Або е, підсмажу там якогось, я не знаю, кролика умовного.
це було б як поматюкатися в церкві, знаєте, свят, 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 не дай Боже.
Сто відсотків. Так. Це в нас рібе, це святе. Причому оце рібе, ми зараз про це поговоримо, що це взагалі таке, це основна різдвяна страва, вона дійсно священна тут, тобто вона має бути, ну просто залежить від регіону, звичайно, ми наразі говоримо про Осло і околиці, та, я не знаю, напишіть, до речі, нам дуже цікаво протягом цього відео, от будете дивитися, які, може, страви саме притаманні тому регіону, де ви мешкаєте.
Так, ми вже плавно, плавно переходимо на страви, і давай поговоримо про це. Тому що в Норвегії дійсно є, ну, буквально три оцих е, основних різдвяних страви, які, незважаючи на, ні на що, от кожна сім'я притримується традицій з того регіону, звідки вони походять, і їдять саме оцю страву. І ні вправо, ні вліво.
Так, і що мені ще дуже подобається і дуже дивувало мене, що ці страви, їх не можна купити заздалегідь, наприклад, або протягом всього року. Тобто, дивіться, якщо ми робимо, наприклад, холодець, ми можемо в Україні завжди піти і купити все на холодець. Це завжди доступно, завжди продається. Якщо ми запікаємо, там, я не знаю, баранину чи кроленя, чи там що завгодно, теж воно в доступі, тобто ми можемо піти в якийсь там А Т Б місцевий, чи Варус, чи що завгодно, і купити собі ці продукти на ринок, на крайняк, та, на базар. В Норвегії оці різдвяні штуки, їх завозять прям таким гамузом, прям напередодні свят.
Ну, так, в кінці листопада.
Тобто в кінці листопада, тобто ви заходите в магазин, і там вже такі ці ріби, тобто їх ви не купите в липні місяці умовному якомусь.
І там лежать ріби в морозилках, так.
Вони саме, і це вже значить, о, справа попахує тим, що насувається велике свято.
Давай розкажемо, що таке ріба оце.
Так.
Ви, мабуть, уже куштували це.
Вона навіть звучить як реберця, ріббе, легко запам'ятати, ребра, так.
Ребра. Запечені свинячі ребра, які печуться, значить, в духовці такий великий шмат, потім його ріжуть шматками, подають разом з картоплею.
Угу.
Що там до нього? Сюркол у нас іде до нього, це е, як вона, квашена капуста, але це не наша квашена капуста, яка оце ферментована. Воно таке варене прям.
Вона зварена ще така м'яка.
Оце цікаво, я такого ніде не, не пробувала раніше.
Я терпіти це не можу, чесно.
Воно таке трошки, ну таке під, під, підгулявше.
Угу.
Ну,
Ну так.
Така <laughs> сумненька страва. Ну,
Е, Суб'єктивно, може, комусь подобається, ми нічого проти не маємо.
ну, я звикла, якщо чесно, я звикла вже, мені нормально.
Ну, я не, не їм. Е, Але ribbe е, дуже така, знаєте, це не просто страва, це саме традиція. От коли моя свекруха на Різдво або святкують вже сімейно, якби ми завжди зі свекрами, всією сім'єю, коли вона починає готувати це ribbe, то, то це просто всім треба залягти, всі мають просто надихати.
На ціпочках ходить.
Вона щось там його ставить, вона на нього молиться, вона дзвонить якимось там подружкам.
Так, моя свекруха точно так само, в неї такий oppskrift лежить.
Вона, та.
Oppskrift – це рецепт, в яким вона слідує.
Угу.
Я følger den slaverisk. Як рабиня, каже, я йому слідую. Це її це.
І по- і потім вона цю, головне в ribbe, що, Люба, щоб скоринка була.
Svoren må bli sprø.
Отче наш, е, це як, знаєте, амен, та.
Амен.
<laughs>
Це, знаєте, прям вже така шуточка, коли вперед різдвяний сезон, вони такі «Håper at svoren blir sprø». Тобто в них таке побажання, та, перед тим, як всі розходяться на канікули, бажаємо, ну, сподіваюся, що скоринка у вас буде хрумка.
Екстра спрю, та. Ну, бо дійсно немає нічого гіршого, якщо на Різдво у вас не вийде на ribbe с- с- скоринка.
Це що, це ж вообще.
Це просто, це fail, це ну, просто рік не задасться.
А потім вони зустрічаються вже після свят, в перший там, не знаю, обід на роботі, і вони такі, ну як скоринка була хрумка, var svoren sprø, eller?
Ну, як твоя там була скоринка? Да. Ель де? Ну так, і тому в нас це просто свекруха кличе свекра, йди сюди подивись, свекр теж збагнути не може, чи все правильно, то кличуть мого чоловіка, він там тиця. Коротше, ну це просто цілий, знаєте, такий прямо е, аншлаг відбувається.
Да. Ну от вони все спекли, вся сім'я всідається, починається цей julekveld коли? Годині в третій, чи, ну, четвертій.
Ну да, залежить, звичайно, дуже сильно залежить, бо дійсно багато хто все ще працює в цей день. Тобто цей день, оце саме двадцять четверте грудня, це як в нас тридцять перше грудня перед е, Новим роком. Тобто люди деякі ще, е, може, півдня там на роботі відпахали, в когось може бути і іспит в універах, і Ківі там оці всі продуктові відкриті, так, е, офісні, звичайно, переважно беруть собі відпустки, але це, знаєте, такий от е, м- метушня така, та, відбувається трошки.
Магазини ще працюють. Так.
І тому хто на що гаразд, хто котрий зможе і сяде святкувати. Ми зазвичай та, сідаємо десь о п'ятій-шостій, ми так попізніше любимо, але цілий день прямо це бігатня.
Так, ну і що ми, давай ми норвезькою ми скажемо, що ж вони їдять.
Давай.
Ribbe, і вони подаються з medisterkaker, такі, ну от назва от саме цих котлеточок, ем, julepølser, от принаймні у нас так подають, тому що сім'я мого чоловіка їсть саме оці ribbe.
Угу. Так, у нас теж. Хоча це так дивно, ribbe – це вже шмат м'яса, це як буженіна, рахуйте, от у нас так кажуть. Та? І плюс до неї ще оці medisterkaker, які е, зроблені зі спеціальними спеціями, це теж, по суті, свинячий фарш, тобто це котлетки.
Svisker, чорнослив, epler, які теж запікаються разом з цими medisterkaker, surkål, як ми сказали, ця
Угу. Так, так.
Квашена варена капуста, да.
Квашена капуста, tyttebærsyltetøy,
Це оце варенячко, яким вони люблять м'ясо поливати. Якщо ви колись в Ікеї ще їли, там обов'язково завжди цим варенням
варенячко, соусом поливається це все, яким в соусі brun saus називається, яким поливається це все діло.
темним таким.
Ну і п'ють вони на е, akevitt, це такий алкоголь.
Акевіт – це картопляна горілка, по суті справи.
Я його
Вона дуже така специфічна, вона дуже така, та, та, але це теж, і причому в норвежців оцей алкоголь, що ще мене теж дивує, вже, вже не дивує, не обов'язково відкривати прям нову пляшку.
струнка.
Знаєте, як в нас от обов'язково така традиція, що Новий рік, новий там Різдво, нова пляшка. Норвежці вона може там стояти реально з позаминулого року. Не допили.
Кожне Різдво тільки раз в рік відкривається.
Кож... Раз на рік, серйозно, так і є. Ну, от, от раз на рік відкрили, розлили.
І там, причому, чуть-чуть його випили. Добре, ribbe ми поїли. Це така, можна сказати, найпопулярніша різдвяна страва, бо вона найсмачніша. Далі в нас іде, далі в нас іде pinnekjøtt.
Я люблю ribbe.
Вони їх, його їдять на Вестляне, на заході Норвегії воно популярно, ну та в інших регіонах теж.
Угу. Варто спробувати, якщо ви жодного разу не пробували, але це дуже так на, на любителя, я б сказала.
Дивіться, це традиційна страва, знову ж таки. Вони їдять не через те, що це смачно, їм треба от застілля, щоб поїсти гарно, так душу відвести. Це ми погружаємося назад в старину. І як в давнину, так.
Це дуже відображує консерватизм норвежців, бо вони дійсно консервативна досить нація. Це не погано і не добре, це якби факт. Тобто от у них є традиція, вони чітко е, за нею йдуть скільки років.
Угу. Знову ж таки, повертаючись до нашого фільму про Попелюшку, так, оце воно їх туди повертає, це дуже чітко відображає дух самого Різдва в Норвегії.
Так. Угу.
Е, так от, це у нас засушене м'ясо ягнятина або баранина.
З кістьми.
З кістьми прямо. Воно в давнину ж не було інших методів зберігання. Воно засолювалось або засушувалось. І от на Різдво вони доставали це все. І от цікаво, що воно готується на пару, на палочках березових. В кастрюлю на дно кладуться ці палочки, на нього кладеться баранина, і воно на пару тушиться так специфічно, спеціально.
Угу. І продається воно в магазинах в таких пластикових пакетах. Тобто це не Так, тобто воно не продається окремо там в секції м'яса чи чогось, воно реально в таких пластику запаковане продається.
І разом вже з цими палочками.
Дуже цікаво.
І от воно подається з картоплею і е, poteter, і kålrabistappe.
Ну, кальрабі воно так і називається.
Kålrabistappe.
Да.
Тобто е, пюре із корня кольрабі.
Так. Стапе – це взагалі, стапе, вам треба запам'ятати це слово, бо воно в багатьох стравах зустрічається, в тих, які ми оце саме переминаємо.
Теж з соусом поливається. Пюре.
Potetstappe, кольрабі стапе, стапе, потім що ще, цвітна капуста може бути теж blomkål, стапе, та.
Blomkålstappe. Ну так.
Тобто все, що це ви можете пом'яти, це буде стапе.
Так, і коронна страва, просто я не знаю, як про неї говорити, це lutefisk. Я не знаю просто, як про це говорити, тому що це іноземцям не збагнути,
Да, ну і норвежці, я не знаю жодного норвежця, який би це любив.
який би це любив.
<laughs> Може, може напишіть нам дійсно, тобто ми не- ми тут не претендуємо на е, просто експертність, та просто дійсно нам дуже цікаво, може, ви любите, чи ваші якісь знайомі.
Експертність. Давай ми спочатку розкажемо, як це готується.
Давайте, так.
І потім після того напишете, чи ви це любите.
Давай, Люба. Люба, давай, віщай.
Значить, це риба, страва з риби. Риба в давнину, в давнину зберігалася, суш, засушувалась вона. І вона була така е, сухарем таким, що її, ну, неможливо було з'їсти. І як ж її привести було в чувство, цю рибу?
Угу.
Її відмочували в лужному розчині. Уявляєш, це розчин луги.
Да.
В ньому його відмочували спочатку з якихось там е, днів, п'ять, ну, коротше, чуть ли не до тижня.
Звучить смачненько.
Потім її е, знову ж в воді відмочували, щоб цей луг е, ну, видалити. Потім вони, значить, це все вимочили, і вже після того вона була готова для споживання. Її там притушували, не знаю, точно не пам'ятаю, там на пару якось. От, і оцей луг надає рибі такого желеподібного, желеподібної консистенції.
Консистенція.
Воно таке, ну, таке воно мильний такий, знаєте, смак у неї.
Ну і специфічний запах, е, так, е, і запах.
Угу. І, значить, її подають там, знову ж таки, з тою картоплею, там якісь, може, овочі, і шкварками поливають. Ці шкварки під, да, ну, бекончик, та.
І бекон ще, да. Так, так.
Воно так робить його, що воно, ну, хоч трохи такий смак трохи починає мати, і оце, значить, святкова страва. На любителя, я б сказала.
Да.
Але, знаєте, це їсться прям весь різдвяний сезон, цілий оцей, в ресторанах ви можете замовити. Спробуйте, буде вам культурний досвід.
Добре, поїли ми, повечеряли, тепер переходимо до десерту. Що ж норвежці люблять їсти на десерт на Різдво? Ну, по-перше, це обов'язково ця рисова, оця ріспудин, та, та, е, та, по-різному.
Ріспудинг він називається, так? Угу. Чи ріскрам, якось так кажуть, я не пам'ятаю точно.
Ну, вона теж продається в магазинах вже готове. Його можна, звісно, і самим зробити, але, в принципі, та, таке вже готове.
Теж досить таке, знаєш, от примітивний такий десерт. От вроді, мені здається, що він трохи, ну, як рисову кашу їсти на десерт.
Та, е,
Ну, але це не зовсім рисова каша, вона там зі слівками, з вершками.
так.
Добре, після десерту.
Так.
Е, є така традиція в Норвегії е, випікати саме сів, е, сів, я вже кажу норвезькою, сім типів печива, саме різдвяного печива. Воно називається сівшлаг.
Угу.
В давнину, знову ж таки, хазяйки, так як у нас дванадцять страв, то у них оце сів, сі, чого ж я кажу весь час сів, сім видів печива.
Перетинаються всі традиції, дуже цікаво. І в нас таке є, і в них таке є.
Схоже.
Та. Е, Ви можете, е, знову я часто ходжу в магазин, знову ж таки, ви можете піти в Києві, Rema tusen, де завгодно, і побачити, вже продається багато різдвяної випічки. От в таких е, кругленьких коробках з червоними кришками, там і кокосмакрунер, і пеперкакер, і оці крумкакер, ну вони в іншій, може, пакуванні.
Krumkaker, sirupsnitter,
Е, Там с- дуже багато їх різних, і причому вони е, завжди Да.
sirupsnipper.
Е, Ну, я от, да.
Я сказала неправильно.
<laughs> Ну, це не так завжди легко запам'ятати, коли ти їх бачиш один раз е, в, в, <laughs> на рік в магазині. Поїли ми, десерт з'їли, давайте про напої поговоримо, бо ми трошечки вже сказали, що аківіт, ну, звичайно, треба ж випити, значить, на удачу, але окрім аківіт є ще інші напої.
Гльог, наприклад, дуже популярний різдвяний напій.
Наприклад, гльог, глінтвейн.
Так.
По-нашому це буде глінтвейн, тому що це, в принципі, червоне вино зі спеціями, воно продається як окремо в пляшках, можна купити вже готовий і підігріти, бо його гарячим вживають, або можна купити вино, яке ви любите, і окремо пакетик зі спеціями до глінтвейну, продається прям така суміш, або просто взяти різні спеції, які вам подобаються, і варіантів маса. Але глінтвейн – це прямо так, гльог – це улюблена, їх багато на різдвяних ярмарках також продають безалкогольних. Тому спробуйте, якщо ви ще раптом не пробували.
Ще п'ють juleøl, різдвяне пиво. От у них все juleøl, julebrus п'ють. Все до напоїв додається слово Юля, і воно стає різдвяним.
Ну, Juleøl – це, в принципі, те саме пиво, просто воно е, продається на Різдво, тому це, знову ж таки, маркетинг. А Julebrus е, – це те, що для мене не дуже зрозуміло і ніколи не було, тому що це, в принципі, такі напої, як в нас були раніше ці Буратіно, Дюшес, оця вся бадяга, оця, знаєш, юпі, оце сік раніше був в дев'яності. <laughs> Така відсилочка про мій вік. І це, і це оце те саме юпі розбадяжено в пляшечці і продається за якісь там просто копійки, ну його, його всі п'ють просто літрами.
Його всі п'ють. Я не знаю, його всі п'ють. Коли вже всі наїлися, починається кульмінація самого цього вечора. Це розпаковка різдвяних подарунків.
Причому ця розпаковка, це не так, що, знаєте, от як в нас прийшли, розпакували і все. Вони отако беруть подарунок. Читають, там обов'язково він же має бути гарно запакований. Причому запаковка – це теж як окрема така в них дійсно традиція, священна, вони йдуть, купують цей папір гарний, щоб упакувати, різні наліпки, стрічечки, оці всі, знаєш, штуки, де пишуть від кого, fra til, та.
Обов'язково. Священно дійство. Ці ці стрічечки, наклеєчки. Від кого кому, fra til. Угу.
І потім не просто так, що кожен пішов собі розпакував і порадів. Ні. Ми мусимо взяти цей подарунок, прочитати отак от дуже сильно, так просто з чувством, з почуттям fra, там, когось til, Анна, наприклад.
І всі чекають, поки ти відкриєш свій подаруночок.
І всі чекають, так, та всі чекають, всі дивляться, ти відкриваєш. В нас це дійство займає, боже, години три. Серйозно.
У нас теж отут гора, прямо тут, отут, на цьому ж самому місці, гора подарунків отака.
Угу. Так.
Всі ж приходять з подарунками, друзі один одному дарять, нам часом друзі привозять подарунки, ми їм передаємо. Це просто.
Екшен, як то кажуть.
Але це дуже приємно, бо дійсно багато чого, і причому не прийнято пакувати всі подарунки в один.
Так.
Тобто, якщо ви купуєте, наприклад, декілька для своєї сім'ї речей, то дуже часто пакують навіть малесенькі там якісь елементи окремо, щоб було більше такого, якби, цього розпаковочного вайбу.
А ще ходять навколо ялинки. Man går rundt juletreet. Але це така не всіх традиція в сім'ях, але от в нашій, не саме в нашій родині, а в родичів наших так роблять.
Угу.
Вони от ставлять ялинку посередині і ходять навколо ялинки, співають різдвяні пісні. Представляєш, це дуже прикольно.
Ну так, традицій багато існує. Хтось і в церкву ходить, не на саме Різдво, а напередодні Різдва.
Е, та. Та.
Тобто, дійсно, так, Юлія Ніссен, так.
А до когось Дід Мороз приходить, Julenissen kommer, та? В деяких сім'ях. Тут уже традиції такі вже.
До нас приходить кожного року.
Серйозно. І що ж він вам подарунки привозить, чи що?
Серйозно, до вас ні? Він приходить з цим, та, мішком подарунків і приносить, ну, дітям, звичайно, що якісь невеличкі там то солодощі чи щось, свекор.
А хто, а хто Дід Мороз? Julenisse.
Я сподіваюся,
Українською, до речі, ми ж не кажемо Дід Мороз, Julenisse.
ну так.
Різдвяний гном. Ще ми співаємо різдвяні пісні. От наші саме традиції в сім'ї, у нас така традиція, ми сидимо і співаємо колядки оці різдвяні норвезькою мовою.
Угу.
Дуже-дуже koselig. А з якими різдвяними традиціями в Норвегії знайомі ви? Як вам вони заходять? Як ви їх е, адаптуєте, може, до себе? Напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.
Нам було приємно розказати і поспілкуватися з вами сьогодні в цьому відео. Ми очікуємо багато коментарів, хоч, може, це відео і не було дуже інформативним з точки зору норвезької мови, але ми готуємо для вас вже після свят більш інформативні, більш такі насичені уроки.
Ставте лайк цього, цьому відео і побачимося в наступних відео.
God jul!
Og godt nyttår! Поїли ми, повечеряли.
Може, я скажу?
Далі в нас десерт. Що на десерт норвежці?
Почекай, я сказала, може, я скажу.
Добре, поїли ми.
Так я не мала сказати.
Тю. Добре, поїли ми, давай кажи.